Здрасте. Короче, значить, тут як завжди вчасно. Вот. Короче, обновили тут у нас чуть-чуть деталей. Значить, по-перше, нове офігенне, просто кайфове, чітке меню. Камнем посередині. Вау, прям клас, кайф, а, геймплейно. Да, значить, тут, значить, туторіали, які, як, опять же, немає присущі туторіала. Як не старайся, присущі туторіала просто немає. А вот. Ам, відомі баги. Приводи. Кольори привидів не співпадають з кольорами гравців. Це смітник. А, у нас є вінішко. Вау. Стіл. Ва, диванчики, кайфарик. А, радіо стирили. Ні, <laughs> у нас радіо стирили. А, ну тут пояснення, короче, по ігру. Вот. Тут, собственно, косметика. І тепер воно так виглядає. Тут, типа, coming soon, будується. Саме тут. Що буде, коротше, відкриється тут музей, кікстартери і інші ком'юніті мембери і команди розробників презентації. Тут нічого не помінялось, в принципі. А тут, как бы, ну, баги, лаги, баги, куди ж без них читаю. Від, якщо це відзеркалення, то воно чуть-чуть работає, потому що це все-таки, ну, ладно. Окей. А, шлях, значить, більше налаштувань для сесій. А, нова, нова, нова кімната з ключ-картою. Переробка кімнат з ключ-картою. Оу, крафтові гранати. Це інтересно. Нові перероблені завдання, нова зброя, нова косметика. Е, да, до речі, по-перше, добавили можливість. Так, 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 так. Вот, player, player spawn на карті. Тобто або біля дерева, або будь-де на карті. Тобто тепер можна будь-де заспавнитись, і це буде інтересніше, мені здається. Для початку Повний реворк, ну, кастомізації. Тобто, до прикладу, ну, тут повністю все міняється кардинально, тому що, а, ну, по-перше, голову. Ну, це, це стандартна річ, в принципі. Нестандартно вже починається з оцього. Кольори очей. Тепер їх можна зробити різними. Ну, на жаль, щоб отримати цей. І інші потрібно буде контраст пак, який сто двадцять чотири гривні коштує. Вот. Також є добавлено нарешті колір волосся. Вот. Кайфово. Также вот можна міняти сам, собственно, колір костюму окремо. Наприклад, оце мій жилет надувний. Так само можна окремо поміняти іншу деталь жилета. І, ну, це не знаю, чи це <laughs> так потрібно, щоб міняти, но... Ну, це, блін, можна міняти, тому, блін, якби інтересно якось виходить, знаєш. Також тут я не можу поміняти, тому що я не маю, на жаль, метал. Е, це ця штучка на голові. Маска теж не можна, бо треба мені цей. Світло це, напевно, то, що світиться навколо. До речі, чарм. Тобто це яєчко, яке у нас висіло, тепер його можна отримати тільки в зимовому а, паку скінів, тобто Winter. До речі, ціни на них, походу, що впали два рази, що трошечки обідно. <laughs> Бо я брав тоді раніше за дорожче. А, тут так само, то есть раунд і патч. Єдиний, в кого є унікальний, це у людини, яка закінч... зробила фотографію для. Е, ну, виграла в конкурсі на фотографію. А так, тобто можна кастомізуватися повністю по цьому, тобто, по суті, трошки бути іншим, скажімо так, ніж інші. Вот. Е, запустимо лобі. Подивимося, де ми заспавнимося, в принципі, мені ж інтересно. Напевно, десь в механічному відділі, я думаю.
Ммм, навколо дерева. Мені здається, щось не так поняв, нет? Щось я не так зробив, походу. Кастомні, вот. Anywhere on the map. Погнали. О, а оце інтересно. Це вже набагато інтересніше, якщо чесно. Оп, і зразу завдання виконав. Оба. <laughs> О, тут ко... Тут коврик появився, чи в мене вже погано? Ні, тут коврика не було, мені здається. Так, починається параноя. Я в цю гру не грав довго. Починається параноя тепер. <laughs> Хо-хо-хо-хо. Так, що помінялося ще? Оптимізували предмети, матеріал, ну, різні предмети, матеріал мапи і матеріал скла, і відображення. Ефект е, падіння з малих предметів і приземлення з, велик... ну, з падіння більш такий impactful, типа, відчутний, чи що? Ну такий, так, більше вже без. Е... Я так бачу, що без цього, от, знаєте, ефекту, що. Так, без, без цього ефекту він є таки більше, я би сказав. А так, в принципі, що? А, до речі, а, А, Б, С, Д варіанти стандартного і Тіфані сутів були забра... Заб... Коротше, їх забрали через якраз через цю нову кастомізацію. Отак от. От, да, оця от людина а, має унікальний бейдж через, через те, що зробили цю картинку. Вот. А так, в принципі, от, я пити кофе, кофе, робити піцу і чекати на обнов. Пам пам парам пам па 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 пам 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 пам.